Добрий день, діти! Сьогодні я пропоную вам відгадати загадки про спорт. Приготувались? Перша загадка. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол. Стадіон, басейн і корт. Об'єднало слово спорт. Вірно, діти, молодці. Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі, і дорослих, і дітей позбирав на лід хокей. Вірно, діти, молодці. Ногами б'ють м'яча, штовхають, як цвях ворота забивають. Кричать від радості гол! Гру з м'ячем звуть футбол. Вірно відгадали. Навколо глибокий сніг лежить, а спортсмен легко поверх біжить. Щоб до фінішу дійти, потрібні лижі, палиці. Так, вірно, лижний спорт. Молодці. Люди по доріжкам йдуть, а в цьому спорті по доріжкам пливуть. Мчать стилем брас та батерфляй. А ну-ка вид спорту відгадай. Плавання, вірно відгадали. Рушниці він з собою не брав, стрілою мішені вражав. І цілий день з луком тренувався. Як цей вид спорту називався? Стрільба із лука, вірно. Тут команда перемагає, якщо м'яч на підлогу не впускає. Ось подача, м'яч летить, через сітку пролетить. І майданчик, а не поле. У спортсменів волейболі. Ця спортивна боротьба, рух на лижах і стрільба, гонка справжній марафон. Цей вид спорту біатлон. Молодці! Питання нелегке у мене. Як це називають, коли спортсмени на санях по жолобу з'їжджають? Молодці, хто вгадав, бобслей.
Наступна загадка. Той, хто диводошку має, і з гори, мов птах, злітає. Це не гра, зимовий спорт. Зветься вид цей сноуборд. Молодці! Дякую за увагу, діти. До наступної зустрічі!